Колеги, вітаю! Сьогодні у нас в гостях Анна Мельничук, edtech маркетолог, амбасадор SendPulse. А сьогодні вона нам розповість про онлайн-школи та як їх починати, та як їх розвивати. А, я знаю а, Анну Мельничук з інших конференцій, знаю, що вона якраз а, спеціаліст саме е, в цьому, і знаю, що у неї є особисті якісь курси, але я думаю, може вона сьогодні трошки про це вам розповість. Анна, дуже вам дякую, що згодилися на цю розмову. І а, дуже таке питання, яке буде сто відсотків всіх а, турбувати, це все ж таки, що таке онлайн-школа та які їх різновиди. Бо у нас аудиторія різна, ті, хто вже у кого є своя онлайн-школа, і ті, які хочуть починати лише.
Мгм. Так, е, добрий ранок і дякую за те, що ви мене запросили. Стосовно, що таке онлайн-школа, ну, для мене, по-перше, це бізнес а, з продажу інформаційних продуктів. А, бізнес – це, мабуть, ключове. Але я знаю а такі моменти, такі, ну, наприклад, в SendPulse є своя академія, тобто теж онлайн-школа, де навчають маркетингу, але це вже не бізнес, а така іміджева історія, коли ми а, проводимо освітні заходи для потенційних клієнтів для того, щоб вони використовували SendPulse подалі. Тобто, якщо ми будемо казати про різновиди, це для мене таке дуже трошки дивне питання, я, я не знаю, навіщо, навіщо знати різновиди онлайн-школи, я, чесно кажучи, не знаю. Я знаю, що є, а, ви продаєте інформаційні продукти, або ви використовуєте інформаційні продукти для того, щоб люди купували якийсь ва-, ваш основний продукт. Тобто, якщо ви автор курсів, то ви, а, розповідаєте людям, даєте якісь знання, і це буде, м-, мабуть, перший різновид, коли ви роз-, е, заробляєте гроші. І є другий різновид, коли ви використовуєте онлайн-школу або курси як підготовку потенційної аудиторії до того, щоб вони використовували ваш основний продукт. Давайте так зробимо.
Угу. Так, я розумію, що різновидів а, дуже багато. Я чому запитувала саме про це?
Мгм.
Бо, а, можливо, у деяких є дуже багато питань щодо форми а, цієї онлайн-школи. Що це? Це в записі, це а, так, форми, це може бути марафони.
Ага, ви про те питаєте. Мгм.
Тобто, ви розумієте, коли ми кажемо там онлайн-школа, у кожного ось у голові виникає своє якесь поняття. І він думає, а, це оцей марафон, який я там проходив там сім днів, там, ну, я...
Мгм, мгм. Мгм, мгм, мгм.
Або є, ви ж знаєте, є марафони та якісь типу в Інстаграм, і людина зовсім не бачить е, внутрянки, тобто там гет-курсу якогось зовсім нічого немає, все лише там сторіс в Інстаграм, е, ну, там відбувається.
Мгм.
Тому я ж і кажу, е, ну, що це таке онлайн-школа, ви сказали, це все, все ж таки щось таке дуже велике, масштабне.
А ви знаєте, ні, це не таке велике масштабне. Я бачу зараз, ну, давайте так, ми трішки повернемося назад і подивимося mm-hmm.
Мгм.
на те, як починався бізнес продажу інформації в нашій країні взагалі. А, були такі люди, яких ми називали інфобізнесменами. І це були люди, ну, спочатку вони а, продавали інформацію, потім їх стало дуже-дуже багато, їх почали називати інфоциганами, тому що те, що вони робили, було, м'яко кажучи, не дуже якісне, так? І а, всі, ну, майже всі люди розуміли, що вони продають інформацію не дуже якісну, а, але вони хочуть заробляти таким чином гроші. І, і в якийсь момент, мені здається, стало таких людей дуже багато, і онлайн-освіта а, ну, трішки втратила свою репутацію. Був такий момент, і тоді створилися онлайн-школи як якесь відбілення від інфобізнесу. Це, на мій погляд, так.
Мгм.
Я не думаю, що онлайн-школа – це щось велике. Онлайн-школа – це може бути якийсь курс. Наприклад, у мене є знайома, яка продає свій курс «Як заробляти на крипті». І в неї тільки один курс, я не пам'ятаю, там вісім модулів, вісім уроків таких великих, чи ну, там сім-вісім, неважливо. Це невелике, але це також онлайн-школа, де люди навчаються. Онлайн-школа а, звучить більш так репрезентативно. Це, ну, це гарно. Якщо ви йдете навчатися в онлайн-школу, це краще, ніж ви будете десь на якомусь марафоні. Тому онлайн-школа, мабуть, це е, такий момент, де е, засновник або експерт підходить більш серйозно до цього питання. У вас може бути один курс, але якщо ви якісно його робите, ви можете сказати, що у вас онлайн-школа. Так, є дуже багато якихось марафонів. Я знаю, що є якісь закриті акаунти в Інстаграмі, де люди тільки в сторіс або в рілс щось, щось розповідають.
Мгм.
Я не знаю, чи можна називати це онлайн-школою, но це все одно якийсь бізнес, де продається інформація. Я люблю, коли є який, такий більш фундаментальний підхід, коли у вас є особистий кабінет, як студента, ви заходите, ви можете подивитись в подивитись уроки, ви можете почитати якусь інформацію, ви можете запитати питання своєму викладачеві.
Мгм.
І для мене онлайн-школа так. Але я не кажу, що все, якісь інші методики, вони не працюють. Я знаю багато відомих людей, які дійсно роблять аккаунт в Інстаграмі, і вони дійсно дають гарну інформацію, добру інформацію, але вони технічно, ну, не можуть, не може людина технічно розібратися зі всіми цими ел ем ес-системами, з налаштуваннями, але в них є аудиторія, вони запрошують цю аудиторію до інстаграм-аккаунту і також дають гарні знання.
Мгм. Так, а, це, це дуже було зміс-, змістовно. А, і, е, <laughs> ну, так, хоч по, по поличкам тепер, е, зрозуміло, так, е, що воно таке.
<laughs>
А скажіть, будь ласка, в мене є питання про ключові ролі онлайн-школи, але це таке питання, яке воно вмістить в собі основні етапи запуску онлайн-школи, бо я так думаю, що при запуску а, треба якраз і розуміти, а, що саме ви хочете донести до своєї аудиторії. А тому а, я вас попрошу зараз розповісти про основні етапи, що потрібно зробити, чи кожен, кожна людина, ну, там може зробити свою онлайн-школу, чи для цього треба ще десь навчатися, які там, я не знаю, потрібні знання або є, е, помічники, які повинні бути.
Мгм. Мгм.
Тобто...
А, дивіться, я вважаю, що є три типи людей, які можуть відкрити онлайн-школу. По-перше, це експерт, тобто людина, в якої є знання, і вона може цими знаннями поділитися. Це може бути, я не знаю, здорове харчування. Я вмію а, харчуватися якось дуже правильно, тому я можу цьому навчити інших. Це а, один шлях, коли ви а, маєте якісь спеціальні знання та можете цими знаннями поділитися. Другий шлях, коли ви не маєте якихось таких знань, або ви не можете, ну, не хочете ділитися з тими знаннями, але ви вмієте, у вас є навички, як просувати експертів. Це називається ще продюсер, така є термінологія. А це інший шлях. І є ще третій, коли ви підприємець, ви ані експерт, ви не, не знаєте, як там налаштувати емейл, розсилку чи щось таке зробити, але ви можете підібрати експертів та ви можете підібрати продюсерів, які будуть співпрацювати, а ви даєте якусь головну ідею. Тобто можна обрати один з цих три, трьох шляхів. Якщо ви експерт, у вас є знання, то буде один, а, ну, то буде один шлях, вам не потрібно вже а, шукати, в якої ніші ви хочете співпрацювати. Ви знаєте, тому що у вас є ваші знання. І тому ви починаєте з того, що розумієте, хто ваша аудиторія, як ви будете продавати своїй аудиторії, і що саме ви будете продавати. У вас буде марафон в Інстаграмі, чи, можливо, ви дійсно зайдете в якусь систему, де є конструктор курсів, і там будете викладати свої відеоролики. Буде це відео, чи це буде якесь аудіо, чи це буде, я не знаю, якась серія прямих ефірів, чи щось таке. Тобто ви для себе прописуєте, як саме вам зручно, як саме ви хочете для своєї аудиторії давати ці знання. Тут є такий момент, я знаю, що є експерти, які, ну, не можуть виходити в прямі ефіри. Ну, ось не може людина, можливо, не може перший раз, не може на своєму першому потоці курсу. Це нормально, знайдіть для себе такий шлях, де вам буде зручно, тому що немає нічого гіршого, коли а, експерт сидить перед камерою і, і не може нічого сказати, люди просто не будуть слухати. Якщо ми кажемо про продюсера, то, звичайно, перше, що ви, ну, ви, ви або ви розумієте, що зараз є якийсь запис, запит на спеціаль, ну, на спеціальні знання, і ви знаходите, знаходите експерта, який може дати ці знання. А, і, і ви починаєте співпрацювати над цим курсом, над, ви спочатку також вивчаєте аудиторію, потім ви співпрацюєте з цим експертом, як саме буде виглядати курс, як його краще зробити, щоб аудиторія розуміла, і так далі. Є ще третій, коли підприємець, ви також бачите, що є якийсь запит в аудиторії, є якась проблема в аудиторії, ви можете знайти експерта, ви можете знайти продюсера, ви можете сказати: хлопці та дівчата, я вам зараз даю, наприклад, гроші, зробіть мені ось таке. Я хочу велику-велику онлайн-школу, де, наприклад, люди а, міняють свої професії, тобто вони можуть і отримати якусь взагалі іншу професію. Наприклад, зараз це дуже також а, користується попитом в ай ті та в маркетинг, дуже, ну, дуже багатий, великий попит на ай ті та на маркетинг. І ось підприємець може сказати: я хочу таку велику школу, в мене там буде п'ятдесят експертів, які навчають маркетингу, програмуванню, всьому, всьому, всьому. І, звичайно, під кожний проєкт є продюсер, який просуває саме цей курс. І це вже така велика, велика, велика онлайн-школа. А, звичайно, коли ви розробляєте курси, ви робите свій перший запуск, ви отримаєте зворотній зв'язок від студентів. Будуть люди, які пишуть: дякую, там мені все сподобалось, спікер молодець. І це, ну, окей, це добрий зворотній зв'язок, але він не є корисним для вас, як для людини, яка працює в онлайн-школі. Тому що, на мій погляд, найголовніше – це якість домашніх завдань. Я за свою кар'єру десь тисячу точно домашніх завдань перевірила студентів, і по, по якості домашніх завдань завжди зрозуміло, де ви погано <laughs> викладаєте курс. Де, якщо помилка дуже часта, якщо люди чогось не розуміють системно, це означає, що щось в курсі не те і потрібно переробити саме це заняття, перепояснити, якось перепакувати, щоб люди розуміли. Потім ви е, отримуєте цей зворотній зв'язок, ви розумієте, як люди виконують домашні завдання, ви переробляєте свій курс, ви додаєте якісь матеріали. Якщо ми будемо з вами казати про інтернет-маркетинг та про ай ті, тут взагалі міняється все настільки, настільки швидко, що вам потрібно завжди щось додавати, щось міняти. Наприклад, я займаюся е, чат-ботами і мейл-маркетингом, і є якісь фундаментальні речі, які не міняються. А в чат-ботах, е, наприклад, Інстаграм або Фейсбук завжди придумує щось нові, якісь правила. І якщо ти не знаєш цього правила, в тебе не працює вся воронка і все не працює. І тобі потрібно постійно а, відновлювати ці знання в студентів, постійно перевіряти свої власні чат-боти, чи все там працює і так далі. Ну, мабуть, це такі етапи для трьох ролей, я ось так вам розповіла. Якщо є якісь додаткові питання, то скажіть, я поясню ще.
Угу, угу, угу.
А, добре, е, якщо ми кажемо, да, наприклад, про якогось експерта, а, чи може саме експерт самостійно зробити під себе а, цей курс і повністю сам-сам все зробити? Наприклад, е, я хочу викладати малювання. Чи, чи можу я сама все зробити, тобто, щоб мені не потрібні були там ніякі продюсери тощо, а просто зробити там, я не знаю, чи, чи наскільки це важко?
Так. Ну, це дійсно трішки важ-, важче, аніж коли у вас є людина, яка забирає всі технічні а, питання на себе.
Мгм.
Але я знаю приклади і добрі приклади гарних курсів, де людина зробила все сама. Вона сама організувала собі зйомку, вона сама зробила собі а, лендінги, вона сама зробила, а, у неї гарно розвинутий Інстаграм, вона його сама також розвивала, ніхто їй не допомагав.
Мгм.
І вона продає свої курси саме в Інстаграмі, і в неї все зроблено дуже-дуже гарно, мені дуже подобається, як все зроблено. І дійсно ніхто не допомагає. Це можливо, але потрібно розуміти, що вас це займе певний час. Я знаю такі історії, коли експерт, ну, він, знаєте, він не може нічого робити, коли в нього є якісь технічні проблеми. Ось людини нібито закривається якась творча, ну, щось таке творче в нього закривається, коли йому потрібно робити налаштування. І для таких людей, якщо ви розумієте, що у вас якась паніка починається, коли ви дивитесь на якісь програми, де вам потрібно зробити той лендінг, то краще найміть собі когось і творіть.
Мгм.
Ваша головна мета – це творіть. А, але якщо ви розумієте, що ви можете розібратися, це, ну, люди, які займаються, наприклад, навчають програмуванню або щось таке, там, як зробити свій лендінг, вони можуть і самі собі зробити лендінг і розповісти, як вони це все роблять. Тобто, якщо у вас є така технічна, ну, технічні здібності, то самостійно зробити курс – це не проблема. І якщо ви також ведете соціальні мережі, Інстаграм, або там ви є в LinkedIn, або де ще де є ваша аудиторія, то можна там продавати. І це, ну, нічого страшного, нічого такого там немає. Ось так. <laughs>
Мгм. Добре, скажіть тоді, а від чого треба відштовхуватись в першу чергу, або, може, ви, у вас є якийсь там досвід або статистика. Що я маю ма- на увазі? Е, краще йти від своєї експертизи чи краще йти від попиту цільової аудиторії? Тобто м, при розробці курсу.
Я вважаю, що краще йти від своєї експертизи, але продавати так, щоб це було цікаво людям. Тобто, якщо, ну, давайте ми з вами почали з здорового харчування.
Мгм.
Угу.
правильне харчування. Якщо ви знаєте, як потрібно готувати якусь здорову їжу, що можна їсти, що не можна їсти, вам потрібно... Добре, ви можете зробити курс, але ви можете продавати його як, наприклад, як прожити до дев'яноста років, і це буде одна аудиторія, або як виглядати молодо, коли тобі п'ятдесят, це буде інша аудиторія.
Угу.
А, ну, або а як перейти на здорове харчування, якщо у вас, ну, не знаю, якщо у вас є якісь хвороби, але ви звикли, що, ну, ви звикли їсти кожного дня щось таке, що не можна їсти, у вас е, є якийсь діагноз, вам потрібно якось психологічно перейти, щоб це було не так травматично. Це буде трошки інше. Тобто ви продаєте, е, спираючись на запит аудиторії, але що ви продаєте?
Угу.
Ви спираєтесь на власний досвід, на ваше відчуття, що потрібно сказати.
Угу. Угу. Добре, і тоді про, поговоримо про конкуренцію. Ви самі сказали, що конкуренція наразі дуже велика. Це, а, я думаю, все ще почалось з, з інфо-бізнесменів. <laughs> Ось, і е, чи є якісь у вас поради щодо як відрізнятися від конкурентів своїх, як, а, я, ну, дуже багато великих шкіл, як з ними а, чи співпрацювати, чи, ну, тобто ми розуміємо, що бюджет на, на ту ж рекламу а, у там великих шкіл і у маленького якогось курсу невеличкого, вони будуть дуже різні. Тому як, я, як знайти цю аудиторію, щоб і у курсах великих а, була, а, були клієнти, і в мене у маленького там курсу з малювання також.
Ну, якщо ви... Угу. Дивіться, а якщо, давайте я скажу таку страшну тайну про себе, я ніколи не навчалася в великих онлайн-школах принципово. Ось взагалі принципово. А, у мене тільки був досвід з американськими школами, але там є людина-експерт, наприклад, американський маркетолог. Я розумію, що я дивлюсь, я бачу, як він робить і робить він гарно, тому я піду до нього навчатись. Я ніколи не ходила навчатися в великі онлайн-школи. Це якась така історія принципова, можливо, тим людям, хто боїться конкуренції, буде легше, що не всі люди а, йдуть навчатися у якісь великі онлайн-школи. А в маленьких експертів, ну, маленькі я маю на увазі за розміром аудиторії, маленьких експертів є дуже важлива якість. Вони можуть продавати себе, свій власний досвід, свою харизму, а, якесь, знаєте, якесь поле навколо себе, якийсь емоційний стан навколо себе, якусь власну підтримку. І це дуже серйозна конкурентна, це дуже серйозна історія, тому що великі школи не мають такого. Великі школи, вони якось не мають обличчя. В них є там експерти, добре, але а, там трішки інша атмосфера. Тому, коли ви а, тільки починаєте, коли ви експерт, ви а, маєте співпрацювати зі своєю аудиторією, з тими людьми, людьми, якими ви подобаєтесь, і вони будуть купувати курси. І ви поступово-поступово починаєте розвиватися, рости, все більше людей до вас приходить, і в які, якогось ранку ви просинаєтеся, розумієте, що ви вже великий експерт, та, і у вас дуже багато студентів. Тому тут не потрібно цього боятися, потрібно просто робити так, як ви вважаєте, а, знаєте, як, як ви бачите це серцем. Тому що коли ви а, експерт такий самобутній, у вас немає конкуренції. Ви можете розповідати про маркетинг, наприклад, але ви будете розповідати про це так, як не одна велика онлайн-школа не розповість взагалі. Ну, ось ви зможете навчити так. Але тут дійсно потрібно а, самому навчатися і самому бути дуже уважним до своїх студентів. Я ще раз хочу повторити, що дуже важливо звертати увагу на зворотній зв'язок і на домашні завдання. Також дуже важливо навчатися, як навчати. Є в навчанні також тренди, і якщо ви, наприклад, зараз сядете і запишете якусь лекцію на п'ять годин, а, ну, я не знаю, скільки людей її будуть дивитися особисто. Так, зараз в тренді, наприклад, microlearning, тобто це такі дуже-дуже короткі а, уроки, де людина п'ять хвилин а, подивилась щось, зробила якесь завдання. Тобто ви маєте а, бути завжди в курсі таких світових трендів та як змінюється поведінка людей в навчанні. Ви, це теж ваша професійна експертиза, як правильно навчати. А конкуренції великої не треба боятися взагалі.
Мгм. А, не будемо боятися, але будемо боятися великих бюджетів.
<laughs>
А, чи <laughs> я про що саме кажу? А якщо я лише, ну, починаю робити свою онлайн-школу, звісно, що у мене, наприклад, не, нема великих бюджетів, е, на що краще розподілити, ну, там, невеличкий бюджет, який в мене є, що треба запустити? Тобто це таргетована контекстна реклама, там, ну, я розумію, що це якийсь буде обов'язково або e-mail-маркетинг, або чат-боти, е, ну, але ж це все буде, ну, там, другим кроком, бо спочатку треба холодний трафік, скажімо так. Чи є у вас?
Мгм. Ну, дивіться, якщо от взагалі немає бюджетів, потрібно буде багато чого робити своїми руками.
Мгм.
Тобто ми це розуміємо, так? А тут краще зробити самостійно або там, самостійно зробити курс, всі ці налаштування самого курсу, лендінгів і так далі, так далі. Краще знайти дійсно таргетолога, який буде і а, витрачати гроші, інвестувати гроші в таргетовану рекламу. А я, ну, я знаю зараз, що в Україні добре робот-, працює реклама в Інстаграм, коли ми робимо чи в сторіс рекламу, чи ми робимо там, ну, взагалі реклама в Інстаграм, вона працює.
Мгм.
І ви можете знайти людину, яка допоможе вам налаштувати рекламну кампанію в Інстаграмі, якийсь невеличкий бюджет витратити і подивитися, чи люди розуміють взагалі, що ви їм продаєте.
І поча-, е, п-, запросити людей на якесь більш безкоштовне щось, це може бути чи вебінар, ц-, чи це може бути щось там, я не знаю, якийсь ефір, ну, якесь безкоштовне, де люди можуть з вами вже познайомитись, подивитись на вас. І, а, звичайно, перші часи, коли ви робите тільки перші свої запуски, а, гроші, які ви заробляєте, не треба, е, пі-, не, не треба бігти до ресторану та витрачати все, що ви заробили. О, я зробив перший запуск, я молодець. Ні, вам потрібно ці перші гроші, які ви заробили, а, інвестувати знов в рекламу, потім знов, потім знов, і потім ви вже, а, ви вже отримуєте певну аудиторію і починаєте з нею співпрацювати. Вам також потрібно і дуже важливо, а, такий, такий термін сарафанне радіо, коли люди починають рекомендувати вас. І треба працювати на те, щоб вас рекомендували. Тобто, щоб ваші студенти а, робили в своїх соціальних мережах яких, якісь позначки, що вони навчаються у вас, щоб це було якесь престижне. Тобто, чим е, більше ви отримуєте таких рекомендацій, тим більше грошей ви зекономите на рекламній кампанії. Це те, це дуже-дуже важлива історія, коли ви використовуєте своїх студентів для того, щоб вони розповідали про вас.
Мгм. Добре, це все зрозуміло. І, е, наприклад, ми вже там а, середня компанія, а, середні якісь курси робимо, там не один курс, наприклад, і е, як нам масштабуватися?
Угу.
А, це, ну, тобто ми ж розуміємо, якщо я буду лише про здорове харчування розповідати, це одна якась аудиторія, вона колись там вигорить, якщо ми кажемо там про ту ж аудиторію України. А, Тобто, що робити в такому випадку? На нові ринки виходити, нові курси запускати? Ну, тобто, як масштабуватися?
Можна знаходити аудиторію на той самий продукт, але з іншими цілями. Ми з вами казали, що можна продавати здорове харчування, як я хочу дожити до дев'яноста, можна як підтримувати там свій молодий вигляд, щось, щось таке. Тобто ви можете пошукати, які ще ауді-, яким ще типам людей можна продати той самий продукт, але їм потрібно якось інше це пояснити. Це одна з, один з способів. Також є, можна створювати якісь додаткові продукти, вони теж будуть е, стосовно здорового харчування, або ми можемо додати щось про фізичну форму. Щось таке, якщо ми збираємо людей, в яких є пунктик здорового способу життя, ми можемо їх також запитувати, робити анкетування своєї аудиторії, що вони ще хочуть для того, щоб почувати себе здоровими, бути здоровими, бути спортивними, бути, ну, там, я не знаю, досягати своїх цілей і, і під них також робити курси та запрошувати експертів.
Мгм. А, так, добре. І ще одне питання. Е, чи є приклади франшизи? Ну, тобто це франшиза, це як же, як один із варіантів масштабування, ну, але в якихось інших бізнесах. Я не, не, не чула ніколи про саме франшизу якусь по навчанню. Чи є такі франшизи, чи немає? Чи в Україні?
А, для онлайн навчання я, чесно кажучи, не знаю, чи є франш-, франшизи, я навіть не розумію, як їх можна зробити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо у вас є ресторан, тобто фізичний об'єкт, ви можете продати франшизу, щоб хтось десь а, знайшов приміщення, закупив обладнання та зробив ще один Макдональдс, наприклад, тому що є щось фізичне, тверде.
Мгм. Мгм.
Як продавати франшизу? Ну, це цікаве питання. Я, чесно кажучи, не бачила такого. Я навіть не розумію, навіщо відкривати таку франшизу. Ну, навіщо? Ви можете зробити свій власний курс. Навіщо мені платити, наприклад, гроші вам, щоб відкривати якусь вашу школу, якщо я можу знайти інших експертів, зробити щось схоже або краще і назватися там іншою онлайн-школою?
Мгм.
Ну, не знаю. В мене краще зробити щось, щось своє, аніж купувати франшизу в онлайн-школі.
Мгм.
Мені здається так. Можливо, я не права, але це моя така думка.
Мгм. Ну, просто було цікаво, чи є, е, там, може, там, в С Ш А чи де ще така тенденція щодо там створення якихось, або, а я знаю, що деякі тренера купують там якісь, е, американські, а, тренінги та перекладають там українською мовою.
Це не франшиза.
І так, це не франшиза. І, і, <laughs> е, тому я і не кажу, що це франшиза. Але ж я ж кажу, що було б цікаво, ну, дізнатися, чи є така тенденція, і якщо немає, то, можливо, це, м, якийсь голубий океан. Ну, е,
Я не знаю, чи є це голубий океан. Мені здається, що немає можливості в інфобізнесі якось зробити це якісно.
мгм.
Ну, давайте так. Ось я, наприклад, роблю курс з чат-ботів в Інстаграмі.
Мгм.
В мене є своя онлайн-школа, я розповідаю, як зробити чат-бот в Інстаграмі. А ви маєте заплатити мені там де, ну, багато грошей, щоб я вам що, дозволила продавати свої курси?
Мгм.
Так чому люди мають купувати мої курси в вас, а не мої курси в мене? Тобто я трішки не розумію цю бізнес-модель, як ви, що ви маєте на увазі під франшизою?
Ну, наприклад, купили, е, бренд ваш, ваше ім'я. Я можу ваше ім'я використовувати там в рекламі і можу продавати на, а, там, я не знаю, на казахстанську якусь мову, там перекласти і буду, а, продавати ваш курс <laughs> там.
А чому я не можу продавати, перекласти свої курси на казах, на казахську мову і продавати там?
Можете, можете.
Ну, тобто тут, тут немає, тут, розумієте, тут немає гарантій для людини, яка купує франшизу, і для людини, яка продає.
<laughs> Мгм.
Я не знаю, як буде використовуватися моє ім'я. Розумієте, може я там в Казахстані а попаду в якусь авантюру і потім не, не відмиюся, як то кажуть.
Мгм.
Так може ж бути таке.
Мгм. Мгм.
Тому продавати своє ім'я в інфобізнесі – це таке.
Так.
Я б не стала точно і, і не раджу.
Мгм.
Ой, ну реально дуже цікаво було. Анна, дуже вам дякую. А, я дуже рада, що у нас така дискусіонна бесіда. <laughs> А, тому е, у нас дуже багато ще зазвичай питань а, під відео, тому я буду дуже вдячна, якщо ви будете відповідати. А, ще раз вам дякую, реально було дуже змістовно.
Дякую вам.
Все, гарного дня.
Дякую. Так, вам також дякую. До побачення.
До побачення.